Голокост. Стосунки між людьми складні, зрозумілий час. Є багато спогадів про те, що людей живими закопували, немислиму кількість в Петрикові вбили. Все-таки ставлення простих людей, які можуть співчувати, розуміють, і що біда не має кольору. Як ставилися до того, що німці знищували жидівське населення?
Я вам хочу сказати, що я навіть і зараз не можу вам пояснити, чому. Багато є таких, наприклад, що, наприклад, сам Гітлер був жонатий на євреїці, що там як, я там точно не знаю, що буду брехати. І воно ще звідтіля пішло. Чому воно пішло, я не можу сказати. Це раз. Друге. Я вам хочу сказати, що хочемо ми не хочемо, жиди є найсильніший народ на землі, якщо так добре розібратися. О. І вони, видно, по цьому, це моя така, по цьому ділу, що значить, ага, як ти розумніший, значить тебе треба знищити, би тебе не було. Ви зі мною згідні?
Згідний.